Івано-Франківський діалект на зв'язку. Сьогодні дуже гарна дівчинка з Черкас попробує відгадати п'ять сільських слів. Погнали?
Так.
Цапіна.
Цапіна, е, козел.
Ні. Це, коротше, цапіна. Е, Береш це, шуркаєш межи копки і так тиснеш, би аж очі повипадали.
Ага. <laughs> А шуркаєш це що?
Це шуркаєш.
Ну, зрозуміло.
А хто знає, що таке цапіна? Напишіть у коменти, а шуркати, ну, то шуркати. Путня.
Е, Путня, як у мене на Черкасах говорять, я думаю, що це правильно, дівчина путьова, м, годна, хороша.
Ну, е, дівчина, якщо в неї хороша путенька, ну, то, типу, годна.
<laughs>
Макітра.
Е, я думаю, що це, напевно, якась миска. Так?
Ну, ну правильно.
Ну, що?
Ватра.
Мабуть, якась тварина. Ні.
Така. Вогонь.
Вогонь?
Так.
Вогонь?
Так.
Ну, я, я це точно би не дізналась.
Смалець.
Е, Смалець е, це, мабуть, е, жир. Жир на.
Ну все, правильно, правильно.
Да?
Ровер.
Е, Ровер. М, Навіть не уявляю.
Ну йомаю, скажіть, е, як взагалі велосипед? От е, хто з якої області? У нас на Івано-Франківщині кажуть ровер, це, а особливо Косівський район. Е, на Закарпатті біциклі. А хто дивиться це відео з усяких інакших областей, напишіть у коменти, як у вас говорять на велосипед. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть файний жирний коментар, поставте добрий гудзик і не забудьте підписатись.